Всім здорово, з вами Рома. Коротше, я вчора знімав відео там, де я е, їду на поїзді в, в Ужгород. Да, я нарешті в Ужгороді, нарешті. Дивіться, такий храм.
Така сама, на. Це для більших, це для мене.
Подивіться, там оце хрест, чи що там. Вибачаюсь, просто я не знаю, що там таке, ну просто я не туди не ходжу. Ну, я і з мамою, і татом, моїм молодшим е, братом, моєю молодшою сестрою. Бачите, такий храм. І тут ще будиночки, чи що це там? Чи це кафе, чи що це там. Бачите, оце там пише щось. А може взагалі це православний, оце православний храм. Бо це греко-католицький або римо-католицький. Якщо, то я не знаю сам. Треба е, мені в карті подивитися. Бачите, такий величезний просто. Бачите.
Рома, знімеш там, вже як будемо заходити в замок.
Це храм такий кафедральний. Чи може не кафедральний? Ну, я думаю, я й сам не знаю, що таке кафедральний. Я бачив там такі великі храми, дуже величезні такі церкви, називають кафедральними. Ну, вони так називають, вони є кафедральними. Це, мабуть, теж. Бачите? Бачите, як це гарно, ялинки які.
Дерево не хочеться.
Да, дерева, бо ж це так гарно, да. Декорації такі. Бачите, ми зараз збираємось. Тут. Бачите?
Перехрестоване духовенство. тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік.
Бачите? Коротше, дивіться, отут ви бачите. Це Мукачівська греко-католицька єпархія, тепер зрозуміло. А я думаю, що такі похожі хрести? І що тут пише, як трошки похоже, як у нас в церкві. Бачите?
Приходу понад
Тут дуже багато людей.
Андрій Бачинський, Міклош Берчені, Філіп Другет, Карл Роберт,
Це, мабуть, е, це, мабуть, священники.
Вообще так от можеш так, от дивися, так легенько, так не спіша.
Бачите храм.
Дай я тобі зніму.
А тут воїни, герої. На, мам, знімай. Вони тут почалися.